Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ будуть нові акції з 9 по 15 липня при оплаті карткою АТБ. Картку оформити можна як онлайн, так і придбати офлайн в магазині. Молоко від торгової марки «Фермерські традиції» ультрапастеризоване, 2,5% жирності, 900 грамів за 38,90. Млинці французькі із сиром від своєї лінії 370 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Біфідо йогурт від Активія, полуниця чіа, персик манго та ананас 1,5% жирності, 50 гривень 90 копійок за 800 мл. Ікра пате тріски від торгової марки Валадіс 39,50, вага 100 грамів. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 8,5% жирності, 370 грамів за 47,90. Консерви кукурудза цукрова від розумного вибору, вага 345 грамів, ціна 32 гривні 90 копійок. Горошок зелений 420 грамів за 32 гривні 90 копійок. Напій швидкорозчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм. Ціна 76,90 за 300 грамів. Драже арахіс у молочному шоколаді від своєї лінії. Вага 80 грамів, ціна 18,90. Попкорн для мікрохвильової печі зі смаками карамель, бекон, сир та сіллю від своєї лінії 13,20, вага 90 або 100 грамів. Вагові цукерки від торгової марки Рошен, червоний мак або ліщина. Ціна за 100 грамів 31 гривня. Насіння гарбузове смажене солоне від своєї лінії 75 грамів за 23 гривні. Нектар, виноград, гранат, розумний вибір 1,5 літри за 45,90. Гелі для душу в асортименті Royal Nova. Об'єм 500 мл 55,90. Три аромати на вибір. Підгузки трусиками для дорослих Тена 10 штук. Розмір М 196 гривень, розмір L 223 гривні за 10 штук.
Засіб мийний емульсія для інтимної гігієни 40 гривень 400 мл. Мило рідке для рук за 36,30. Об'єм 500 мл. New Cosmetics. Плівка харчова у рулоні 80 метрів, ціна 35,90 від своєї лінії. Це всі міцні знижки. Чекаємо повного анонсу нових акцій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб побачило більше людей це відео. До нових зустрічей!